Безперечний талант. Ну, ну, незаурядний, я б сказав навіть. Ніхто, мені здається, навіть Надаль в шістнадцять років не стояв в першій сотні, якщо я не помиляюсь.
І тут така була класна цитата, яку, чесно кажучи, коли ти читаєш, ти розумієш, наскільки влучно написані в цій книжці цитати. Перемога не приносить такого задоволення, як біль від поразки. І це відчуття триває набагато довше.
Mm, сто відсотків.
Тобто в тенісі, коли я дивлюсь теніс як людина, яка там займається фізичною культурою, там тренує і розвивається там в цьому напрямку, ти розумієш, що це вид спорту про страждання і про боротьбу, в першу чергу, з самим собою. Агассі дуже часто писав в цій книжці, що він не витримував, він говорив про те, що публіка сприймає мене тим, ким я є. Я намагаюся зрозуміти, хто я є, але принаймні знаю, ким я не є. Він постійно говорив про те, що він живе не в своїй шкурі. Чи змогли б зараз, у нинішньому поколінні, хоч один гравець вийти на такий рівень з таким психологічним розірваним его? Як ти думаєш?
Хм, це складне питання. Я думаю, що в теорії це можливо, ну, якщо є, звісно, відповідний талант, тому що, ну, в нього як був талант до тенісу і там насправді координація рухів і відчуття дистанції м'яча в оці, це теж важливий талант, який просто так не знайдеш. І настільки дисонанс був з психологічної сторони, я думаю, що це можливо. Зараз теніс стає більш, більш відкритим.